Ми сьогодні йдемо в бій. Ми сьогодні йдемо перемагати. У нас зараз розпочинаються вибори в 184 об'єднаних громадах. Нам з вами треба їх врятувати. Нам з вами треба їх взяти в наші материнські батьківські руки і не дати знищити. І тому сьогодні наша велика, сильна і сьогодні дуже натхненна партія «Батьківщина» висуває більше 4 тисяч кандидатів в депутати в об'єднаних громадах від «Батьківщини». Ніякого самовисування. Ми йдемо брати відповідальність, ми йдемо служити громаді, ми йдемо служити людям. І ми висуваємо 184 кандидата на голови об'єднаних громад від партії «Батьківщина», щоб побудувати щит збереження селянства і не дати їм іти далі, і не дати їм далі виконувати свої технології. Сьогодні ми не лише проводимо всеукраїнське віче, ми сьогодні проводимо в тому числі і з'їзд партії «Батьківщина» по висуненню цієї гвардії бійців на ці вибори. Вибори будуть 11 грудня і 18 грудня. І ми зобов'язані перемогти, тому що проти нас хто піде? Піде президент України, який теж сьогодні проводить з'їзд. Для чого? Щоб ще пару сот тисяч гектарів отримати на родину? Та ні. Ми 25 років втратили. Ми 25 років були слабкіші, ніж вони. А сьогодні прийшов час бути сильнішими. Сьогодні в цьому залі сидять не просто члени партії «Батьківщина», не просто селяни, аграрії, фермери. Тут армія. Армія, яка має віру і любов в серці, і яка має інтелект і розум, і яка має місію вибороти Україну для нашої нації, для наших дітей, для наших батьків, для наших родин. І це не вибори, це боротьба, це захист України. Це як внутрішнє АТО, внутрішня війна, але то тільки проти мафії. Там агресор, а тут не менш цинічна мафія. І тому я хочу запитати у вас, хто за те, щоб ми висунули більше 4 тисяч кандидатів в депутати від «Батьківщини» і 184 кандидати на голів об'єднаних громад, прошу підняти руку. Хто проти? Хто утримався, прийнято одноголосно. І ми сьогодні починаємо нашу переможну ходу. І не кроку назад. Ми всі будемо з вами. Я об'їду кожну область і кожну громаду, в якій ідуть вибори, для того, щоб розповісти людям, що сьогодні з ними роблять.